Валерій Федорович навіть не оголошував про вибори, а провладні шестерки, такі як Петров, уже просто несуть якусь таку дич, що на голову не налазить. Дивимося відео.
Валерій Федорович Залужний – це інструмент розконтачування.
Він хоче розконтачитися, а в результаті законтачився.
А так, що зробив Валерій Федорович Залужний, щоб ви зараз вже говорили, що готові проголосувати за нього як за президента. Ви, як дівчатки, зараз просто любите його піською. Бачите, от ви бачите його, і ви вже любите його. У вас ви не знаєте чому, ви не можете зрозуміти. Ви от просто ви вирішили, що ви закохані в Валерія Федоровича Залужного. Він навіть не зіграв вам ще на гітарі пісню. Ви вже просто закохані в нього пісню. Сядьте, випишіть собі на бумажечки, чому ви так вважаєте. Це повинні бути конкретні фрази, а не фраза «А що, не обіцяли шашлики в травні?». Просто навчіться вибирати головою, а не піською.
Хотілося почути від нього, що він там, які в нього плани. Далі я хотів би почути, за допомогою яких інструментів він це буде робити.
Так.
З Ківаловим буде робити, з Гордоном буде робити, з Порошенка буде робити. З ким, кого ще йому треба додати в команду для того, щоб ми повірили, що це дійсно нова політична сила, яка налаштована змінити Україну на краще. Ви серйозно? Ви травите просто, чи що?
Так от, Петров, ти з такими замашками дуже серйозними і своїм корішем, хто ти взагалі? Окрім того, що ти віщаєш те, що тобі дають. Не задохуя ти на себе береш такими заявами. Я розумію, що твій people сожрет оце дерьмо. Ну давай трошки скромніше, нахуй. Де ти був, мразь, на початку повномасштабної війни? Щось ми тебе не бачили в окопах. І до сих пор не бачимо. Не тебе, не твого коріша. А пафосу щось дуже дохуя в тебе.